Що спільного між ось цим та ось цим? Так, те, що і це, і це лотерея. В цьому випадку ми виграємо або ж програємо гроші, частіше програємо. А в цьому ми купуємо смачний кавун або ж витрачаємо гроші на несмачний. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко купив 100 кілограмів кавунів, щоб дізнатись, як же обрати найсмачніший. Поїхали, буде дуже цікаво. Спеціально для цього відео я занурився в тему кавунів. Знайшов ось такі картинки, які допомагають обрати типу смачний кавун. Він має бути середнього розміру, дзвінкий, з жовтою плямою, ваше, мабуть, улюблене сухим хвостиком та бути контрастним. Типу, якщо все це співпаде, то у вас 100% буде смачний кавун. Але не завжди це виходить. Ви купуєте, ніби вибираєте, там ляскаєте по ньому, ну а по факту виходить несмачний кавун, ви просто викинули свої гроші. Тому я купив 100 кілограмів кавунів з різними особливостями, з жовтою плямою та без, зеленим хвостиком та сухим хвостиком, контрастний та неконтрастний. І ще маленький, середній та величезний. Єдине, що я не обирав між дзвінким та глухим, тому що я от навіть зняв в магазині, я стукав по ним, і вони просто однакові, вони однаково звучать. Я не знаю, який потрібно мати слух, щоб визначити, який кавун по звуку, дзвінкий він чи глухий. Я ляскаю.
Дзвінко? Ну, дзвінко начебто.
Глухо.
Глухо?
Просто люди приходять до відділу з кавунами і отакі. До речі, декілька слів про те, як я купував ці кавуни. Це було довго, важко.
Єдине, що скажу, я замахався перекладати кавуни в пошуках відповідних. Це просто капець. Я вже перебрав все, що тут є. Завтра буде кріпатура. Поїхали далі.
Возик повний кавунів не так просто возити, як виявилось. Викладати на касу і бачити ось такі очі касирши просто, <laughs> яка розуміє, що зараз ці всі кавуни потрібно буде пробивати, але ні. Я, вибачте, як істинний джентльмен, брав кавунчик кожен сам отак, пікав і клав назад в кошик. Найважче їх було занести і довести додому. 100 кг кавунів. Ну, типу, це я ніби гантелю, ніби штангу. Я ніби штангу додому віз.
Ну що, як то називають? Попити, поїсти, вмитись і опісятись. <laughs> Оце називають процес поїдання кавунів.
Почнемо з кавуна номер 1, і це в нас кавун дівчинка. У мене є ось такий величезний ніж для того, щоб різати ці кавуни, але я хочу перевірити лайфхак. Чи репне цей кавун, якщо сюди вдарити? Не всі кавуни репаються від цього. Ось так в нас виглядає перший кавун дівчинка. Червоний, гарний, але щось мені здається, що він на смак такий, як кашецевидний. Я не знаю, як це пояснити, думаю, ви розумієте.
Кавун смачний, соковитий, але не те, що прям такий солодкий. Він освіжаючий. Цей кавун не такий хрумкий, а він більше до каші, до такого з крупинками стану. От навіть на пальцях зараз якісь крупинки катаються. Я такий не дуже люблю. Я більш люблю, щоб такий прям аж хрумкий був. Ну, але непогано. Мабуть, він вже ближче до переспівшого. Поки що дівчинку відкладемо в сторону і поріжемо хлопчика. В трусиках. А ось це вже хлопчик, і по вазі вони однакові, плюс-мінус 8 кілограмів. Давайте його розріжемо, може він репне так. Ну, щось репнуло, але я просто його розбив. О, тут звук вже краще, він вже репається. Ну, я вам скажу, що він виглядає, як на мене, насиченіше. Ось так в нас виглядає кавун-хлопчик. А от пахне менше.
А пахне як.
На запах той смачніший. В цій руці в мене перший кавун, в цій другий. Вони обидва соковиті, але перший солодший. Цей більш водянистий, більш все одно освіжаючий, а цей солодший. Добре, за солодкістю дівчинка перемогла. Сподіваюсь, що це підтвердження факту, а не просто випадковість. Показую для наочного порівняння. Ось це перший, ось це другий. Ой-ой-ой, вибачте, я забув перенести заняття. Зараз, одну секундочку. Hello, teacher. Sorry, I'm filming a 100 kilo watermelon video for YouTube right now. Can we please postpone the lesson for later?
Yes, of course.
<laughs> Thank you. Хух, телефонував вчитель з Englishdom, це школа вільної англійської. Ви не повірите, наскільки зручно навчатись з ними. Заняття проходять по відеозв'язку один на один. Розклад, ну, підлаштовуєш під себе. Ось я тільки що попросив перенести урок і все ок. Взагалі в Englishdom повна свобода у вивченні англійської. Хочеш кулінарний курс англійської? Та будь ласка. Не цікавить кулінарія? Є купа інших тем у спікінг-клубах чи self-study курсах. Точно знайде щось за своїми вподобаннями. І ось ще крута фішка. Навчатись можна прямо в мобільному додатку. Уявіть собі, знімаєш відео про кавуни і паралельно вчиш англійську. Ну зручно ж. Хочете перевірити? Переходьте за посиланням в описі під відео або ж скануйте QR-код на екрані. Перше заняття безкоштовне і займе всього 25 хвилин. І ще бонус: з промокодом КАВУН ви отримаєте 10% знижки на курс. Вільне майбутнє починається з вільної англійської.
Delicious. Це кавун номер 3 з жовтою плямою. Так, жовта пляма є тут і навіть ось тут. Я взяв самий жовтоплямовий кавун. Давайте ми розріжемо. Що по звуку? Начебто нормальний. Ууу, клас. Дуже ароматний. Дуже пахне кавуном. Ось так він виглядає всередині. Так, також видно, що він дуже цукровий, що тут він трішки вже схожий на якусь кашу. Скоріш за все, на мою здогадку, це фактор якоїсь переспівшості, перетримання його на грядці. Звісно, я не можу пройти осторонь ось цього шматочка. Він дуже крупистий. Прям ніби пісок вже. Він реально перестиглий. Та ми обрали найжовтіший, і він найперестигліший з тих, що я поки що їв. Давайте візьму, відріжу інший шматочок, який не такий крупистий. Не люблю кавуни як каша з дитинства. Ось так виглядає шматочок, якщо ми візьмемо його окремо. Він смачний, але оці крупинки дуже заважають. Дуже заважають відчути смак, хрусткість, свіжість. Воно відволікає. Але ось тут, нижче, як мені здається, він ще нормальної кондиції. Він дуже схожий на попередні кавуни, які я їв. На хлопчика взагалі один в один. Ось ця нижня частина верхня, вже ближче до тої дівчинки, яку я їв, але воно перестигле. Тому по жовтим плямам, вірогідно, ви можете купити перестиглий кавун і будете їсти кашу. Ось так. Два попередні мені подобаються більше. Четвертий вид кавуна без жодної плями. Я не знаю, як він так вмудрився, десь в холодочку собі лежав, чилив, поки його не зірвали. О, ну він насичено червоний. Видно, що він не прям каша. Ось так виглядає насичений червоний. Має офігезний аромат кавуна. Цей кавун ультрасоковитий, з нього прямо аж тече тобі в рот, але він менш солодкий. Так, скоріш за все, через те, що він не належався на сонечку, він не став цукровішим. Він такий ледь солоденький, дуже-дуже соковитий, смачний, освіжаючий, але менш солодкий за всі, що я їв. Тому жовта пляма впливає на солодкість кавуна. Хочете солодкий? Беріть жовту багряною плямою. Але дивіться, не попадіть на перестиглий. Це, мабуть, відео, яке я мріяв побачити все своє життя. Все життя ти обираєш той кавун рандомно якось, або робиш вигляд, що ти його обираєш. Я питав навіть у батьків, кажу, тато, кажу, як ти обираєш кавун? Він, я пам'ятаю, з дитинства це ляскає по ньому, щось дивиться, крутить, міняє, бере той.
Як це робить? Але він сам пояснити не може. Каже, це потрібно відчувати душею та серцем. Після цього відео піду під під'їзд продавати половинки кавунів. П'ятий кавун – це не контрастний кавун. Я не знаю, як вони стають контрастнішими, якщо чесно, як це природою закладено, але цей такий найблідніший, який був. Так, кавуни всі одного сорту, якщо що. Ну, він і всередині найменш червоний, я вам скажу. Він ближче до рожевого кольору, насправді. І я не бачу кісточку. Він желевидний. Він не хрумкий, він не кашецевидний, він як якась желейка, такий прям пружній, ніби недостиглий просто. Як я не знаю, як вам навіть показати, але ну такий він. Бла-бла-бла. Не беріть бліді кавуни. Кавуни бліді, значить не достиглі, не солодкі, якісь обділені сонцем, землею, водою, мікроелементами або ще чимось. Це не смачний кавун, по ньому навіть видно, давайте там для контрасту просто покажу. Оце минулий кавун. Червоний, а цей рожевий. Видно? Бліді? Кавун під номером 6 – це контрастний кавун. Зараз ми порівняємо його з неконтрастним якраз. Ну, контрастний кавун, він і всередині контрастний. Просто порівняйте, давайте ось тут, і поруч буде зараз рожевий. Ну, різниця є. У мене вдома ніби взірвався освіжувач повітря кавун. І хтось ще кавунову жуйку жує. Дуже пахне. Контрастний, прям смачненький, класний, не кашевидний, дуже смачний, соковитий, солодкий кавун. Це респект, це реально смачно. Це на смак був прям ідеальний кавун, тобто нічого зайвого, дуже солодко, класно, свіжо. Далі в нас найменший кавунчик. Якщо навіть порівняти з моєю головою, то видно, що моя голова більша, ніж цей кавунчик. Сподіваюсь, більше. Точніше, не сподіваюся. <laughs> Просто маленький кавунчик. Буде потім середній та великий. Ну, знаєте, на здивування він прям червонющий. Але видно, що його придавило. Лайфхак величезний для вас. Не беріть кавуни знизу ящика. Ви уявляєте, от лежить такий маленький кавунчик там внизу. На ньому ще мільйон кавунів. Вони нереально важкі. Вони його зминають, він починає вже трошки ось таке робити. Ну, є варіант купити такий вже неякісний кавун. Потім пожалкуєте.
Я раніше думав, що є велика небезпека брати маленький кавун, бо він буде не солодкий, не достиглий. Маленький означає, ну, не дали йому часу полежати, там трошки почилити на гамачку на своєму, а взяли його і забрали в фуру і в магазин. Він соковитий, правда, недостатньо солодкий, були набагато солодші варіанти. Йому дійсно не вистачило, мабуть, сонечка. Але якщо, я не знаю, ви живете один, або там хочете просто посмакувати трошки кавуна, не хочете брати оці 11 кілограмів, можна брати маленький кавун. Але будьте готові, що цукру в ньому набагато менше, ніж в тих. До речі, можливо, він навіть може зійти за дієтичніший кавун, бо він менш солодкий. Кавун під номером 8 – це середнього розміру кавун. Так, зараз ми перевіряємо розміри, чи впливає воно на смак. Як ми побачили, в маленькому впливає розмір, він менш солодкий за інші більші кавуни. Ну, класний, на вигляд, багряний, помаранчевий,
Це так. Це так.
величезний кавун. Видно, що з нього сік прям тече. Солодший рази в два. Так, менше хрумкості, але більше цукру. Трішки ближче в сторону каші, але в принципі дуже смачний, хороший кавун середнього розміру. Брати середній, в принципі, можна, маленький, але буде менш солодкий. Кавун номер 9. Ух! Це великий за розміром кавун, якщо що, тут в ньому майже 12 кілограмів. В ньому 12 кілограмів і 100 грамів. Давайте ми на ньому протестуємо, якщо я сюди вдарю, що буде? Просто вона вдавилась. На диво, але всередині він не те, що прям червоний, а такий рожевуватий кавун. Я очікував, що він буде багряно-помаранчевим. Ось так він виглядає всередині. І не так сильно пахне кавуном. Може, в мене, звісно, рецептори вже забилися, але я очікував від великого кавуна більше. Може, він просто напився води і нітратів якихось і став великим через це. За смаком це схоже на кавун, який був неконтрастним. Мені здається, що він просто десь дуже більше напився води, він більш водянистий, через це він більший і менша концентрація в нього всіх інших елементів. Він просто пузатий, він ніби бройлер. Бройлер-кавун, кавун, який ріс на Макдональдсі, не знаю. Ну так от, більше не означає смачніше. А я раніше думав навпаки. Думав, чим більше кавун, тим він має бути кращим. Ні? Тому не варто перти додому всі ці 12 кілограмів, думати, ну зараз як буде кавун у мене.
Маленький кавун був смачніший, ніж цей великий. Як і в житті, розмір не головне. Чи головне? Напишіть в коментарях. 10-й кавун має сухенький хвостик. Та, в принципі, середні розміри, він важить 5 кілограмів. Він репається. Поки що по звуку він найкраще за всіх. Ну і всередині він класно виглядає. Щоправда, я його не зовсім по шву порвав. Сухий хвостик вирішує. Я брав кавун з найсухішим хвостиком. Він дуже солодкий і дуже соковитий. Тут ще не зовсім каша, але вже наближається до перестиглого або перетриманого якогось, полежавшого, можливо. Але це достойно смачний кавун. Прям все в міру. Кавун з найзеленішим хвостиком, який я знайшов. Він важить також 5 кілограмів. На вид він непоганий. Такий гарний, впевнений кавунчик. Цей кавун більш хрумкий і менш соковитий, але на таку тютільку, ну це навіть непомітно. Просто я два порівняв відразу, тому я відчуваю різницю. Але це хороший, солодкий, впевнений кавун з зеленим хвостиком. Тобто зелений хвостик не гарант того, що цей кавун буде несмачним. Хороший, впевнений кавун, я б таки їв. Мені, прям подобається. Єдине, що я поки що думаю, що ось ці всі характеристики, там жовтий бортик, все оце, вони лише підвищують шанси вибрати більш стиглий кавун. Тобто не зелений, щоб точно був. Це фінальний кавун з нашого тесту, це контроль, в якому збігаються всі потрібні нам характеристики. А потім я розріжу ось ці дивні кавуни. Сухий хвостик, жовтий бочок має, контрастний, гарний. Все, що хочеш, в ньому є. Він всередині рожевуватий. Ось так він всередині виглядає. На контрасті з іншими він виглядає більш рожевим. Ваше здоров'я, контрольний кавун. Не солодкий, кислий. Дайте я прям серединку візьму. Самий центр кавуна. Я обрав кавун по всім відповідним характеристикам, які рекомендують. І він не смачний. Він кислий, так, він соковитий, майже не солодкий. Я відчуваю кислоту в ньому. Ну таку зеленуватість навіть. Приємна, не лимонна кислота, просто кислуватий такий кавун. Не скисший, не плутайте. Ось так от. Тому довіряти ось цим всім характеристикам я б не став. Як казав мій тато, обирайте кавун серцем та душею. Виберете поганий, ну, то вам так повезло. Повезе наступного разу. Дивні кавуни. Давайте почнемо з цього найбільшого.
Чесно, відчуття, що я стукаю по дереву. Добре, вони дуже тверді. На смак один в один з кавуном, який у нас був контрольний, але цей більш кислий. Все. Якийсь зелений кавун. Нічого особливого. Ніякого смаку особливого, просто дофіга бабла коштує. Давайте оцей зелений. Це цукіні, який зміг. Як у них така шкірка тверда? Це жовтий кавун. Чи це огірок? Що це таке? Маркетинговий крінж. Воно солодке, кашевидне і не дуже схоже на кавун. Я не знаю навіть, на що воно схоже. Як на мене, класичні кавуни в рази смачніші, ніж оцей жовтий. Ну, він солодкий. Тут я не посперечаюсь навіть. І останній. Такі штуки я бачив бабусі на городі, коли огірки вже там місяця то два полежать, після того, як їх мали вже зірвати, і стають приблизно такими, і їх труть качком. Жовтий кавун номер 2. Коштує дофіга грошей. Просто через те, що він жовтий кавун. О боже, як це відразило. Він дуже кислий, на смак ніякий, не солодкий. І це я взагалі не хочу їсти навіть. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи можна по всім всім характеристикам обрати смачний кавун? Та якось не завжди воно виходить. Все ж кавун – це більше лотерея. Тому довіряйте серцю, душі та інстинктам. А краще перекладіть відповідальність на когось іншого, і хай він обирає кавун, а ви потім кажете: ой боже, що ти таке несмачне купив. Все, бувайте.